Що, всім добрий ранок. Останній день мого перебування у Львові. І зараз я вирішив пройтися по місту. Можливо, десь скупитися. Можливо, відвідати якісь туристичні точки, якщо встигну. Ну, зараз в моїх цілях хоча б в катакомби потрапити. Тому якось так. Ну що, я вже йду по підземеллю. Слава Богу, що я колись займався туризмом і розуміюся в орієнтуванні. Блін, тут прикольно. <laughs> Короче, якщо я заблудюся, це, звісно, буде ржака. Ух ти, тут прям гроб, це сильно. Все, це я обійшов за скільки? За 15 минут. Даже трошки менше. Все підземелля. Я думав, що воно буде більше. Ну нічого, все одно прикольно. Коротше, прикол. Я думав, що поїзд буде на 3 години і 5 хвилин, а виявилося, що то дата. І поїзд був в годину і там декілька хвилин. Я не встиг. Я придбав новий квиток на завтра. Слава Богу, що в мене на роботі вихідний ще завтра є. І якраз я приїду в місто, помиюсь трошки, відісплюсь і зразу на роботу. Тому от такі от приколи. Зараз я взяв ключі від квартири Наталки та Романа і йду туди залишити речі і ще погуляти по Львову. Більше ніж підземелля, мені сподобався цей парк. Він просто гарний, дивовижний, атмосфера топчик, тут би кліпи знімати. І да, я ще досі у Львові. Блін, прикольно. Ви спитаєте, чим цей парк відрізняється від лісопаркової? Так він відрізняється від лісопаркової тим, що тут не сосни стоять, а буки. Да. Того мені цей парк навіть нагадує чимось Закарпаття. Але я у Львові.
Зараз я знаходжуся біля Вікторії Гарден. Тут дуже велика парковка, як ви бачите. І дуже великий маркет. Я, напевно, метрів 400-500 ішов. Фонтан всередині маркету. Прикольно. Ви назвете це ідіотизмом, але я це зробив. Я придбав білет на кіно, на фільм "Каскадер". Я би міг фактично глянути би цей фільм в кінотеатрі "Портал". Але ні, я спеціально приїхав у Львів, щоб зробити це саме тут. Це сильно. О 20:00 фільм починається. Зараз я трошки пошарюся. Потім буду дивитись.
Джонні завжди любив Бенні.
Це наша сім'я.
Я закінчив дивитися фільм. Дивіться, який гарний фонтанчик. Я хочу сказати, що дуже класний, раджу вам подивитися. Я не пожалів, що я його глянув. Да, немає чогось такого супер-супер повчального, але як фільм заради чудових емоцій, то що надо. І смішний, і любовний, ну, як всі топові фільми. Надіюсь, що скоро любовна пісня вийде у мене з Олегом, але як скоро, я не знаю, то вже ще багато роботи. В будь-якому випадку я скажу, що я не жалію, що я сходив в театр і взагалі за все, що я тут зробив. Скоро вже пора буде їхати зі Львова. У мене зараз на телефоні 5%. Я хочу трошки пробігтись і звідти визвати таксі, якщо в телефоні буде 2%. Я би хотів би пробігтися би повністю, тому що це всього лише 4,7 кілометрів. Не так багато, я в Кропивницькому більше бігав. Ну, мені здається, що телефон розрядиться, я тоді не буду знати, куди мені бігти. Тому от такі пригоди я собі придумав. Коротше, я пробігся минут, наверное, 6-7. Це все, що я встиг зробити. І в мене 2% на телефоні, еле зайшов в приложення таксі, зразу не хотіло, зараз вже по мене їде машина. Я вам скажу, що за ці 6 минут я зекономив аж 75 гривень, що мене, звісно, самого вразило. Коротше, дивимося. Шрек. О.
Я вмираю.
Ми кушаємо. Дивіться, бутерброди, кава. Він любить Наруто. Тому пишіть в коментарях все про Наруто, і він вам дасть відповідь. Це
Він дасть їм запіхаєш.
я запікаю. Як ти просиш, Наталя, запікаю. Як завжди просиш. Бо тут жаба вмирає.
Що ти мене позориш?
Тут жаба вмирає.
Сірюшенько подивиться, скаже: "О Боже".
Головне, що подивиться. На добраніч.
Вайбер, так? Ну, зараз почекай. В смс просто. Не на Вайбер, а просто в смс. Поки що в неї нічого нема. Може, ви мені відправите?